Що він від вас приховує? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, що він від вас приховує. По-перше, подивимося, хто він. Хто він, хто ваш партнер. Зараз знаходиться на відстані і одинокий, але характер в нього дуже, дуже складний, впертий і полюбляє маніпулювати. Напевне, він вже це зробив, маніпулював вами. Що він від вас приховує? Обман. Він вам каже: "Чекай, все буде добре", намагається якось обіцяти вам, дуже багато обіцянок дає. Ну, ви йому вірите, але тут довіряти йому на 100% не треба, тому що він багато обманює, дуже багато. Якщо навіть він обіцяє, що будете разом, це не так, він не збирається нікого пускати в своє життя. Якщо зізнається в коханні, так само тут обман, тому що він стоїть на виборі між вами і ще однією жінкою. А якщо в чоловіка є вибір, то почуттів навряд ли чи є почуття. І цей чоловік приховує те, що не одній жінці він вже розбив серце. Ви не перша і ви не остання. Чоловік, який нестабільний, багато обману, одружуватися не збирається, спілкується, та й на тому все. Приховує, так ви йому подобаєтеся, приховує, ну як йому про таке розказати, що він такий негідник. Через те й не говорить.